При зовнішньому акушерському обстеженні передньоголовне передлежання не розпізнається. При піхвовому обстеженні велике і мале тім'ячко будуть на одному рівні, згодом велике тім'ячко стане нижче малого. Ось велике тім'ячко буде нижче малого. Перший момент біомеханізму пологів. Для всіх розгинальних передлежань і для передньоголовного розгинання голови. Провідна точка – велике тім'ячко. Другий момент – внутрішній поворот голови. Утворюється точка фіксації, перенісся низ лобка. Згинання голови. Друга точка фіксації – потиличний горб і крижово-куприкове з'єднання, розгинання голови. Останній момент – внутрішній поворот плечиків, зовнішній поворот голови. Голова народжується окружністю, що відповідає прямому розміру голови. Іде прямий розмір голови від перенісся до потиличного горба, довжина 12, окружність 34, форма голови після пологів баштова.